Учениця 11 класу, і мене хвилює питання більш про Олексу Тихого, ваше знайомство. І що спонукало вас до спілкування з Олексою Тихим?
Значить, я познайомився з Олексою Тихим у 1961 році. Мене у жовтні 61-го року привезли в концтабір номер 7 села Сосновка в Мордовії. І десь, може, через тиждень-два, там, мабуть, чи що, він до мене підійшов, от, і протягнув руку, а я до нього протягнув руку, і він питає: ви Лук'яненко? Я кажу: так, Лук'яненко, а я Тихий. Ось так ми познайомилися. Ось. І він мені розказав, за що він сидів. Він написав листа у 56-му році, 57-му десь році написав листа, коли радянська армія роздавила угорське повстання. Мадяри повстали проти того комуністичного деспотизму, і вони хотіли звільнитися від Радянської імперії. От, і вони повстали. А радянська влада задавила це все зброєю, і він написав листа в ЦК. Ну, до офіційної влади написав того листа. Його за це вони засудили і направили туди. Ну, він раніше, його в 57-му році судили, а я приїхав в 61-му, так що він вже був старий зек. Ось, і ми познайомилися, і з того часу ми подружилися. І ми мали із ним одну дуже цікаву річ, яку, не знаю, він може десь написав чи не написав, ще я не знаю. Ми в зоні, в сьомій зоні, почали гірше і гірше і гірший режим. Знаєте, був магазин, продавали там, можна було молока купити півлітру, потім це закрили. Той магазин, у магазині залишилися тільки зубна паста, зубна щітка, розумієте, і час від часу хліб подавали по буханці, і то рідко цукор забрали з магазину. То лежав у магазині цукор, вивезли прямо за зону, от, і от все. І нас реально, розумієте, ну, посадили вже на голодну зовсім пайку. Хоча там баланда і так вона дуже була погана, але якось, знаєте, з магазину можна було щось трошечки додати. І тоді вирішили, знаєте, зробити одну операцію, вона мала би закінчитися кров'ю. От, значить, я був новіший зек, і тому Олекса мав старший, то я від нього це знав, і нам доручили написати листівку. Ми готовили, от він десь дістав польською мовою такі інструкції, як виготовляти листівки дуже просто.
Там клейка, руки і так далі. От, ми оце от готовили, і наше завдання було заготовити ці листівки, потім, щоб через паркан запустити на село, ну а далі там би воно вже пішло куди-небудь ще. А інша група мала би одного мента вбити. От, бо то, знаєте, сволота там була така, що варто вона того була. Ось. Так от ми оце з ним ми робили ту практичну справу. Потім, то, знаєте, чи то десь пронюхали менти, чи я не знаю, але чуть-чуть ніби відпустили гайку. Ну, одним словом, нам надійшла від нього, дійшла до мене та команда, що ми припиняємо, і, так би мовити, справа далі не пішла. Ну, трошки от послабили режим. Оце наша була от така робота із ним. То була серйозна справа. Ось.
Левко Григорович, скажіть, будь ласка, чи було українське питання справою життя для Олекси Тихого?
І ще одне питання, все. Я перепрошую, на ще одне питання.
Безперечно, безперечно.
І чи був він націоналіст або чи людина, якій не байдужа доля свого народу?
То він націоналіст завзятий, ну, звичайно, активний.
Завзятий такий, так?
От, націоналіст в нормальному розумінні слова, а не в радянському націоналізмі, а в нормальному розумінні слова націоналіст. Ну, от же ж тут є, я вам зараз дам, це визначення націоналізму. Ось. Російського філософа. Бо я знаю, що малороси, вони більше шанують російських філософів, тому тут російські.
Ви роздайте, у нас там є такі вислови, дуже багато.
<laughs> Є ще? Добре.
Дякую. Левко Григорович, можна підписати ваші книжки нам?
От.
На згадку про нашу зустріч.
Так.